Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплеї Українською. І знаєте, друзі, щось я дуже давно не робив ніяких оглядів. І я разом із компанією Fifine вирішили виправити цю ситуацію, і вони мені надали новий мікрофончик для огляду. І назва цього мікрофончику Fifine Ampligame A M шість. Давайте я вам, друзі, його покажу. Значить, ось так виглядає коробочка, в якій він знаходиться. Візуально коробочка мені подобається ця набагато більше, ніж була попередня, тому що попередня була виконана всього-навсього в подібному градієнті якось з цього боку, де написано весь функціонал. Ну, на функціонал поки не звертаємо уваги, я вам його розповім трошечки пізніше, я вам кажу за сам градієнт. Мій попередній мікрофон був повністю виконаний в такому градієнті, а тут коробочка сама по собі, по-перше, виконана в зовсім іншому кольоровому дизайні, абсолютно. Тут додалося більше темних кольорів і плюс до всього, це що я помітив, на самій коробочці, ще не відкриваючи її, вже починають розписувати про всі її плюшки, які тут доступні. В, в разі ось тут, на, на жаль, вони англійською мовою, але тим не менш, якби, інформативність вона присутня. Якби на кожній зі сторін коробочки вона є. Ось тільки зад-, на задній написано Ampligame. <laughs> І все. І більше нічого. Ну, мікрофон цей, який мені надіслали, він виконаний в чорному кольорі. І на коробочці прямо є чіткий надпис того, що він зроблений в чорному кольорі. Дехто мені казав про те, що є ще мікрофон в білому та рожевому кольорі. Це ще одна відмінність від мого попереднього мікрофону, те, що ці мікрофони розпочали вже виробляти в різних, а, кольорових сегментах. Бо минулий мій мікрофон виконували тільки в чорному і в білому кольорі. Більше ніяких не було. Оскільки мікрофончик випускається зовсім не, недавно, наскільки мені відомо, щось плюс-мінус три-чотири місяці він як випускається, то я вже на просторах інтернету бачив, е, цей мікрофон в трьох кольорових, ем, сегментиках. Я думаю і буду на це дуже сильно сподіватися, що в майбутньому а, кольорів мікрофону буде набагато більше. Наприклад, рожевий для дівчаток, а синенький для хлопчиків. Ну, це так, узагальнено. Давайте ми його з вами розпакуємо і подивимося, що він із себе уявляє. Значить, відкривається вона ось таким чином, ось так.
Ну, звичайно ж таки, нас з вами зустрічає брошурочка. Ось так вона виглядає. Ось так. Ось така її лицева сторона. А позаду, ви не повірите, хобана, скріншоти з Діскорда. Для чого вони тут потрібні, ці скріншоти, чому вони були додані в інструкцію? Можливо, дехто з вас вже знає, але для тих, хто не знає, додивіться це відео до кінця, і я вам детальніше розповім згодом про те, для чого в інструкцію додали скріншоти з Діскорду і взагалі для чого вони. Значить, у мене інструкція, оскільки мені надіслала компанія Fifine і ніяк через, ну якби з Україною ніяк не пов'язаний був цей мікрофон, він прийшов прямиком з Китаю мені, то відповідно інструкція тут повністю, ох ти ж, мама рідна, ціла газета, а не інструкція. То, відповідно, вся інструкція у мене англійською мовою. Хоча дивився я декілька оглядів про цей мікрофон від інших людей, то вони говорять про те, що в цьому мікрофоні робили інструкцію вже українською мовою. Уявляєте? Тобто, якщо ви замовляєте там, наприклад, з Rozetka або з Прому, або з офіційного сайту Fifine, то вам буде інструкція українською. От так круто, да? Але для мене англійська мова не є проблемою. Зараз є всякі Google-перекладачі, і до того, як записувати цей огляд, я інструкцію детально і ретельно вивчив, тому я вам можу з вами похизуватися всім функціоналом, яким я дізнався за допомогою цієї інструкції. Далі йде отака от поролонка захисна, яка захищає наш мікрофон від зовні всяких негараздів, наприклад, того, що його необережно якось будуть перевозити. Значить, відкриваємо його. І що ми всередині бачимо? О, а всередині ми відразу бачимо наш мікрофончик. Ось так ось компактненько він тут лежить собі, виглядає. Е, мені що подобається, ось е, якщо порівнювати з моїм минулим мікрофоном, то мій минулий мікрофон, е, він був розібраний повністю. Єдине що, мікрофон вже відразу був надягнутий на противібраційний павук. Тут зовсім інша комплектація. І тут відразу мікрофон вже встановлений на ось таку металеву стійку, відразу на, зафіксований на кріпленні і відразу змонтований на поп-фільтр. Коротше, ось так ось виглядає ззовні цей мікрофончик. А, я не знаю, це, напевно, у Fifine така їхня фішка, що дизайн їхніх мікрофонів, здебільшого це циліндрообразний мікрофон з самим невеличким мікрофончиком там всередині і ось таким ось таким напівмісяцем поп-фільтр. Це їхній, швидше за все, такий дизайн, який не змінюється вже дуже і дуже давно. Тут майже немає ніяких змін, якщо порівнювати з моїм минулим мікрофоном. Єдине, що я можу сказати, що мікрофон, навіть якщо я ось зніму оцю підставочку, щоб мені було ще детальніше це все розглянути, то мікрофончик став важчий і більший за розмірами, ніж а, якби, мій минулий мікрофон. А, заявлена вага цього мікрофону на різних сайтах п'ятсот грам. Тільки єдине, що я так і не визначився, це разом із цією металевою підставкою чи без неї. Оце, звичайно, питання. Як ти прикріпить-то, ну? Прикріпи вже як-небудь, благаю тебе. Молю Богом, прикріпись, щоб прям мені соромно не було. Прикріп... О, спасибі, все. Все, зафіксував, нормально, не розвалиться мікрофон. Бо буде анекдот, да, не встиг підключити мікрофон, вже розвалив його. <laughs> Таке інколи буває у мене. Що ж, друзі, тепер давайте я вам розповім про функціонал. Ну, по-перше, якщо порівнювати з моїм минулим мікрофоном, тут з'явилися три нових е, регулятора. І якщо ось так от повернути мікрофончик, то тут з'явилися дві додаткові кнопки, є вхід для навушників, чого не було в моєму минулому мікрофоні і що дуже доставляло дискомфорт в конкретні моменти. Давайте я вам розповім по порядку про кожен регулятор окремо. Давайте розпочну з бокових, вони самі найпростіші. Значить, дивіться. Збоку, з, якщо дивитися на лицеву сторону, з правої сторони, знаходяться ось такі ось два регулятори. Перший регулятор – це регулятор гучності мікрофону, а другий регулятор – це регулятор гучності навушників. Тут все легко і просто. Кажу відразу, це регулятор для навушників працює тільки тоді, коли навушники вже ввімкнені і воткнуті сюди. Якби це зрозуміло. Тепер давайте я вам розкажу, що ж оце за такий невідомий великий регулятор в центральній частині нашого мікрофону. Це регулятор балансу між грою та між голосовим чатом, яким ви користуєтеся під час того, як граєте. Візьмемо, наприклад, Counter-Strike. Дуже відома гра, яку, мені здається, знає ще ненароджена дитина. Якщо ви граєте в Counter-Strike на якомусь сервері разом з своїми друзями, наприклад, паралельно в Discord, то на регуляторі ви можете детальніше побачити, що тут написано Game і чат. Тепер увага! Якщо я регулятор покручу в сторону чату, то в грі буде краще чутно тих, з ким ви говорите, а гру буде чутно гірше. Якщо я викручу його повністю сюди, то буде чутно виключно ваших друзів, а гри не буде чутно взагалі. Точно те ж саме буде, якщо я покручу регулятор в сторону Game. Тоді буде чутно краще гру, але ваших друзів буде чутно гірше. І точно так же, якщо я повністю викручу в Game цей регулятор, то буде чутно виключно гру. Як це буде працювати технічно, я вам покажу трошечки детальніше.
Для того, щоб цей регулятор працював правильно, у Windows виставте Fifine Game як динаміки свого Windows. А в Discord або в іншому голосовому пристрої, через який ви спілкуєтеся, поставте пристрій введення як Fifine Chat.
З самим мікрофончиком ми з вами, в принципі, розібралися. Єдине, що я ще не показав, тут є ще один індикатор, він поки що не світиться, бо я його не підключив до комп'ютера. Він показує, чи ввімкнений мікрофон на даний момент. А кнопка ввімкнення та вимкнення мікрофону знаходиться з сенсором ось ось тут, на горі. В принципі, тут немає ніяких змін. Це з мікрофончиком ми розібрались. Ну і саме головне, за допомогою чого його треба підключати, це ось такий дріт з перехідником від Type-C до ю ес бі, з ось таким на-, накритим, а, таким п-, пластмасочкою такою накритою, щоб не пошкоджити ю ес бі, довжиною в два метри. В принципі кажучи, це і вся комплектація. Більше тут нічого немає. Давайте, друзі, тепер я підключу цей мікрофон, і ми з вами разом послухаємо, як він звучить. І я детальніше розкажу про деякий важливий функціонал цього мікрофону.
Ну що ж, друзі, мікрофон я під'єднав до свого записуючого пристрою, і тепер ви прямо зараз можете оцінити якість звуку цього мікрофону. Ну а поки ви насолоджуєтеся або не насолоджуєтеся звуком цього мікрофону, я вам розкажу про ще декілька функцій цього мікрофону. І почну я з самого найцікавішого – це підсвітка. До речі кажучи, вона в нас не тільки тут знаходиться, а ще й трошечки нижче. Ось оцей ободочок. Так само світиться. Причому синхронно разом з ось цим кольором. Давайте про неї я вам розкажу трошечки детальніше. Для того, щоб е, перемикати е, режими підсвітки на цьому мікрофоні, вам необхідно натискати постійно на ось цю середню кнопку, яка знаходиться знизу цього мікрофону.
Як нам говорить інструкція, а інструкція — це річ дуже і дуже корисна, особливо коли ти купуєш невідому для себе річ, то тут є чотири режими підсвітки. Перший режим – це а, двоколірний переливаючийся, другий – одноколірний переливаючийся, третій – це двоколірний не переливаючийся, і четвертий, вгадайте який? Правильно, одноколірний не переливаючийся. І їх тут, ох, мама рідна, раз, два, три, шість, шість кольорів а, градієнтних, тобто які переливаються, і так само шість одноколірних. Жовтий, зелений, синій, червоний, голубий та білий. Давайте ми поперемикаємо їх трошечки, і я вам їх продемонструю. Зараз вже йде одноколірний червоний. До цього миготів двоколірний переливаючийся, а це одноколірний. Далі йде в нас двоколірний, який не переливається. І коли я далі починаю натискати, вибирається просто той самий градієнт, який буде постійно супроводжувати мене всю розмову. Бачите, він взагалі не переливається. І далі наступає одноколірний. Як нам і правильно сказали, це кольори зелений, голубий, жовтий, зелений, синій, червоний. Знову голубий, ні з того, ні з сього, і білий. Пара-барабам. Але мені більше всіх подобається саме ось цей режим. Мені він здається більш гарним та заспокійливим. Тепер другий функціонал цього мікрофону – це режим шумоподавлення. Кнопка, яка вмикає цей режим, знаходиться по ліву сторону від кнопки з перемиканням а, режимів підсвітки. Давайте зараз я натисну на цю кнопку з режимом шумоподавлення, і ви оціните звук разом із цим режимом. Ось так звучить мікрофон разом із цим режимом. До речі, хочу сказати, що весь запис йде на чисто цей мікрофон, без ніяких обробок і без ніяких звукових ефектів. Тільки цей мікрофон і нічого більше. Чесно вам скажу, мені цей режим дуже не до вподоби, тому що він псує дуже сильно якість звуку. В принципі, якщо так подивитися, особливих шумів немає навіть без цього режиму. Але якщо у вас е, досить шумно і там, наприклад, працює вентилятор, кондиціонер, я не знаю, комп'ютер дуже сильно шумить в кінці кінців, то цей режим вас врятує. Але будьте готові до того, що якість звуку буде не найкраща.
<laughs> Блін, таку малину зіпсував.
Ще пару фокусів цього мікрофону. Перший фокус – це те, що коли ти вимикаєш мікрофон, підсвітка не зникає. А якщо ж ти хочеш її вимкнути, що ж робити? Все дуже і дуже просто. Просто потрібно кнопку з перемиканням підсвітки затиснути на декілька секунд. І все. Мікрофон працює, але підсвітка вимкнена. Але, ти знаєш, я, мабуть, підсвітку все ж таки ввімкну, бо я дуже люблю такі кольорові мікрофончики. А як же ж тоді зрозуміти, чи ввімкнений, чи вимкнений мікрофон? Все дуже і дуже просто. На цьому мікрофоні є ось такий індикатор. Зараз він горить зеленим кольором, що означає те, що він працює. Якщо я натисну на кнопку вимкнення, він загориться червоним кольором. Ось такі справи. Ну як вам цей мікрофон? Чи сподобалась його якість звучання? Чи сподобалась вам підсвітка? Пишіть в коментарях, я все обов'язково прочитаю. Ну а на цьому я завершую свій огляд. Всім, кому сподобалося це відео, обов'язково натискайте на свою вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не були на нього підписаним, та натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про вихід нових відеороликів на моєму каналі. Також не забувайте відеоролики коментувати, ділитися ними зі своїми друзями, підписуватись на мій телеграм-канал та підтримувати наші Збройні Сили України. Ну а я вам, друзі, бажаю всім всього самого найкращого, мирного неба, на все добре.